Друзі, вітаю вас! Мене звати Зінаїда Більченко, я бібліотекар абонементу Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. В межах проведення Національного тижня читання хочемо ознайомити вас із творчістю Сергія П'ятаченка, а саме із останньою збіркою «Птаходив». Сергій Васильович П'ятаченко – викладач Сумського державного університету, кандидат філологічних наук, фольклорист, краєзнавець, поет, голова Сумської обласної організації Національної спілки письменників України, голова мистецької студії «Орфей», художник, громадський діяч. За словами Сергія П'ятаченка, у складні часи роль поезії значно збільшується, оскільки люди перебувають в особливому емоційному стані. Їм важливо отримати психологічну підтримку, знайти сили та висловитись. Тобто читання, воно надзвичайно, надзвичайно важливе під час війни, оскільки допомагає відволіктись від стресу, тривог і, що важливо, розвиває емоційний та інтелектуальний ресурс. Відразу хочу зазначити, що збірка «Птаходив», за цю збірку Сергій Васильович став лауреатом Всеукраїнської літературної премії «Благовіст» у номінації «Поезія». І, гортаючи сторінки цього збірника, відчувається глибинна поезія, яка відзеркалює авторський світогляд. Сергій Васильович має поетичний стиль, він автор довгих рядків. І зараз вашій увазі вірш присвята доньці Марії з Новим роком. Привіт, моє сонце, привіт, моя маківка біла. Уже десять років ти вчилась любити цей світ. Усе, що я міг тобі дати, Марія, це крила, щоб згодом на твій подивитись крилатий політ. Зростає ім'я твоє, начебто ягідка зріє, мов днем приростає невпинно зимова доба. Коли вимовляю у голос Марія, ще довго від нього лишається смак на губах. Забуті ляльки за тобою сумують, одначе думки підросли, хоч все-таки під язиком ховаєш іще своє слово, останнє, дитяче, бо чорний кіт не украв його в тебе сморком. І це новоріччя, це двері якогось прологу, того, що ніколи іще не було дотепер. Це свято існує допоки ти віриш у нього, і жодна сніжинка не схожа на рідних сестер. Цей рік горизонти небачені ще прикриває. Не все поки видно довкола з твоїх десяти. Не знаю, що рік заховав в рукаві нам Марія. Усе, що я можу сказати, вітаю, лети.
Також е, хочу зазначити, що е, у збірці «Птаходив» е, є поезія без розділових знаків. І, як говорить Микола Гриценко, певне, душа так підказує, коли розділові знаки, як здається автору, заважають донести струмінь емоцій. І вашій увазі вірш «Особливий день». Не чекай особливого дня. Ось він. Дивись, он ліворуч день учорашній, притрушений золотим пилком пам'яті. Праворуч день завтрашній, повитий ліловим серпанком невизначеності. А я йду між ними посередині і простягаю тобі руку, у ній цей день. Бери. Тінь минулого і світло прийдешнього поєднуються, мов умбра і охра. Минуле визначене й обраховане, майбутнє непередбачуване, їх об'єднує прірва, яка їх розділяє, краєм якої я йду. І простягаю тобі руку, у ній цей день. Ось він, бери його, він особливий. Ну і е, також хочу сказати, що жінка в творчості Сергія П'ятаченка – це втілення життя. Жінку поет змальовує мавкою, русалкою, чарівницею. І він цю жінку кохав і не міг, щоб не дихати нею. І не міг не померти, коли не настало весни. Він все знав наперед, не пускаючи жінку у сни, і пустив за поріг, ніби в камінь пустив Галатею. Хто ця жінка для нього? Наруга, надія, спасіння, і коли не настало весни, він забрав кораблі і вчорашні надії поплив у глибини землі. І побіг, вслід за ними поріг, і зітхнуло каміння, і настала весна, і коріння угору з глибин разом з соком землі, що нагадує краще із вин, підійма тихий шепіт, і він пророста над землею. І коли у гарячу траву впаде голова, злинуть з вуст, ніби зразу ж чужих нетутешні слова, я цю жінку кохав і не міг, щоб не дихати нею. Шановні читачі, якщо вас зацікавила творчість Сергія П'ятаченка, запрошуємо вас до абонементу Сумської обласної наукової бібліотеки, зала номер двадцять сім, двісті сім.